Вітаю у клубі рослин, мене звати Ірина, і сьогодні у нас на огляді новий інструмент від японських виробників Kamaki та Doukan. В нашому асортименті з'явилися довгоочікувані ножиці одноручні для стрижки топіарних форм або декоративних кущів. Зараз покажу, як вони виглядають. Тільки доберусь до них. Отак вони виглядають, ось ці ножиці. Вони мають таку дужку для захисту пальчиків, щоб не травмуватися об іншу рослину. Ось тут є фіксатор. Відкриваєте і стрижете своїх красунчиків до сезону. Перукарські послуги треба їм надати. Ще одна е, новинка, модель е, зет двадцять один ка, там ті були зет двадцять шість, е, від Kamaki. Ось вони є трошки коротшими. Вони теж мають оцю дужку для захисту е, пальчиків, кріплення таке ж саме. Вони, практично вони одинакові ось тут по формі, єдине, що відрізняються оці леза. Теж зручно підрізати щось, підформовувати. Ось так вони виглядають в порівнянні. Ручки практично одинакові, різні леза по формі, оце трошки загнуте, і оце зовсім рівненьке. Тобто вони різні функції виконують. Ці трошки менші рослинки підрізати або щось там вирізати, якісь тоненькі гілочки. Це вже для того, щоб гарно собі так застригти, застригти класно свої топіарчики. Ще від Kamaki у нас ось такі секатори-ножиці меншого розміру. Ручки вже звичайніші, більше схожі до аресу чи до фалку, тобто звичайні ножички, секатор-ножиці, але лезо є довше і коротше. Те, що коротше, воно має такі більш загострені кінчики лез, довші, трошки заокруглені, щоб не поранитися. І є ось такий обвідний секатор. Зараз покажу його. Руків'я у них у всіх металеві. От. Ось теж тут відкривається. Гарно буде різати рослинки. Ці всі інструменти були нами тестовані нашими працівниками, які працюють на розсаднику. Тобто вони всі пройшли тести використання. Тож ми обрали найкраще і завезли новий асортимент для вас новинки. Ще два варіанти секаторів. Вони вже мають покриття прорезинене, зверху така гума чохольчиками на руків'ях. Теж відкриття знизу. Ось так. Як він стукає.
Так, отже, трошечки більший і менший. Бачите, леза більше, менше, більший діаметр, менший. Думаю, стандартно, класично двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Зручні, приємні в руці, гарно буде працювати ними зручно. В ось таких упакуваннях, тобто вони в коробочках, ось так відкриваються, і всередині секатор. Один і другий. Яскраві красунчики. Ще одна новинка в ось такій красивій коробочці. Коробочку можна залишити, може пригодиться. От, секатор ножиці. Такі повністю вони є металеві. Ось так виглядають. Довгі леза. Відкриття, знову ж таки, внизу. І ось так. Секатор ножиці. Пам'ятайте, що промокод двадцять двадцять один досі дійсний, тож використовуйте його при замовленні товару у нас на сайті або по телефону менеджеру.